Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
На Херсонщині дві тисячі двадцять п'ятий рік, згідно з рішенням Херсонської обласної військової адміністрації, оголосили роком письменника Миколи Братана. Цьогоріч йому мало б виповнитись дев'яносто років. Письменник пішов із життя тринадцятого березня дві тисячі десятого. Микола Братан – поет, прозаїк, драматург, літературний критик, перекладач, пісняр, автор романів, десятків поетичних збірок, сотень пісень та експромтів, літературознавчих розвідок. У його доробку більше двадцяти драматичних поем та комедій. Братан – заслужений діяч мистецтв України, лауреат літературних премій імені Андрія Малишка та Миколи Куліша. Протягом тридцяти п'яти років очолював обласну організацію Національної спілки письменників України та вісім років обласне об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Чинний голова обласного осередку спілки письменників Василь Загороднюк каже, свого часу за ініціативи Братана вдалося поновити видання літературно-мистецького альманаху «Степ», а також започаткувати серію «Літературні скарби Херсонщини».
Микола Іванович досить активно тут е, теж проявляв себе, знаєте, це знайти фінансування, зібрати авторів, е, редагувати їхні твори. Ну і вдалося видати перші три книги – це е, поетична антологія «Вежі та вітрила», прозова антологія «Білий берег», антологія для дітей «Гойдалки над степом». І, і коли вийшли ці книги, ну, то е, це було знаковою подією, і ми е, якось так, знаєте, заявили про себе, що Херсонщина літературна, вона, вона є.
Син Миколи Братана Віктор пригадує, батько цінував спілкування з людьми. Повертаючись із відряджень, він розповідав про те, кого зустрів.
Навіть коли він їздив там в Австралію, він повернувся і він розказував не, не про те, яка красива Австралія, щось його там вражало якісь моменти, але те, з якими людьми він поспілкувався, там, чим, чим вони дишуть, кого він там побачив. Для нього більше враження справляли не якісь там багатства чи гарні краєвиди, а люди, їх от емоції, їх, їх переживання, їх думки. Оце це для нього, для нього було якби паливо для творчості. Це на будівництво каналу десь вони поїхали.
І от така от експромтом, тому що не завжди в костюмах і не завжди все це виглядало, тому що тут черевики от, в землі у нього, то механізатори, ті, хто в степу працював, це для нього, ну, було важливіше навіть, ніж виступити десь там на засіданнях або в якихось культурних закладах. Він розумів, звідкіля він сил набрався, звідкіля він вийшов, і людям цим віддавав свій борг.
Протягом життя письменник був творчим наставником для літераторів-початківців. Після його смерті з дві тисячі тринадцятого раз на два роки Херсонська централізована бібліотечна система спільно з міським управлінням культури проводила конкурс літературної творчості імені Миколи Братана. За цей час видали п'ять збірок із поетичними та прозовими творами його учасників. Повномасштабне вторгнення завадило проведенню шостого конкурсу, розповідає директорка Центральної бібліотечної системи Галина Нежинська.
Завдячуючи цим конкурсам і завдячуючи самому Віктору, який доклав особих зусиль до цього, ну, до пам'яті свого батька і талановитої людини, який також ну, завжди приділяв увагу молоді. І це явилося тим початком наш конкурс, який би хотілося ще далі продовжити.
До дев'яносторіччя Братана бібліотека для юнацтва імені Бориса Лавреньова підготувала книжкову виставку «Спогад» під назвою «Патріарх письменства Таврійського краю Микола Братан». Експозиція знайомить відвідувачів із життям і творчістю письменника, розповіла бібліотекарка Наталя Серветник.
В нашій виставці ви можете переглянути такі розділи. Розділи «Слово про ювіляра». Тут книги, які висвітлюють біографічні та творчі досягнення автора, його шлях у літературі та вклад у культурну спадщину. Також у розділі «Поезія» зворушливі вірші, які вражають глибиною почуттів, любов'ю до рідної землі та людей.
Очолюваний Миколою Братаном обласний осередок Національної спілки письменників України працював на базі Центру народної творчості. Його співробітники з нагоди дев'яносторіччя письменника реалізували інтернет-проєкт «Він в дорозі до вас» у групі закладу «Культура – це ми» у Фейсбуці протягом січня дві тисячі двадцять п'ятого року публікували відео, на яких вірші поета читають працівники закладів культури, професійні читці, аматори, учні та викладачі мистецьких закладів освіти.
Протягом місяця на нашу адресу надходили безліч віршованих та музичних творів, а також відеоколажі на теми віршів Миколи Братана. Географія також Поширилась і на інші регіони, окрім Херсонської області.
Херсонці пригадують не тільки творчість, а й те, якою людиною був Микола Братан.
Він працював на першому поверсі теперішнього проспекту Незалежності, у нього там була невеличка кімната. І я, коли там приходила, я завжди чула, він голосно говорив, він там якось так, знаєте, ну для мене це здавалося, що ну, якось так підкреслено творчо, бо він був такий, він не стримувався. Я чула його з, на початку коридору, я чула, що там наприкінці коридору, де його кімната, і вони збирались з письменниками, і ми його чуємо. І це було так прекрасно, що це от, от така жива емоція, яка ллється, і він дійсно зустрічав всіх людей з посмішкою, з обіймами. Оця його щирість, вона проявлялася, звісно, і в його творчості.
Це знакова фігура в історії нашого краю, зокрема і в його, так би мовити, барвистій літературній палітрі, адже ми знаємо, що наскільки от у нього все ж таки різноманітний діапазон творчості. Він от жив оцим от українським життям Херсона і Херсонщини. Куди не поїду, куди не піду, повсюдно зимові роботи в саду. І тільки в Херсоні настала зима, в садах колективних роботи нема.
Це найперша книжка «Смаглява Таврія» була. І тут є вірш, е, який нещодавно я там в Фейсбуку дивився, і там Бериславський пам'ятник Шевченку на фото. І один з читачів почав цитувати цей вірш, що ну, кілька рядків, і, а я бачу, що це батьків вірш. І от через багато років, книжка випущена в шістдесят першому році, вона десь лежала у них у сім'ї, ну, як подарунок. І він звідкіля пам'ятав вірш. Якщо воно залишається в пам'яті, якщо на нього десь рівняються люди, то це головний для мене показник. Поетам пахне вічністю воно. Усі вони вклоняються титану. Тобі ж запахло море кавуном, що тільки-но принесений з баштану. Відтак дитинством, полем, дідусем, що йде баштаном у брилі з соломи. Казали ти, що любиш над усе цей дужий вітер, синій та солоний.
Протягом тижня російські війська атакували населені пункти правобережжя Херсонщини, застосовуючи дрони, артилерію та авіацію. Внаслідок обстрілів є загиблі та поранені мирні жителі, зруйновані будинки, об'єкти інфраструктури, транспорт. десятого березня російські військові атакували дронами Золоту Балку, Зміївку, Інженерне, Херсон, Берислав та інші населені пункти області. Загинули двоє людей. одинадцятого березня російські військові атакували Широку Балку. Поранений тридцятисемирічний чоловік, повідомили в обласній військовій адміністрації. дванадцятого березня російська артилерія вдарила по Херсону, поранена сорокап'ятирічна жінка. У Дніпровському районі снаряд влучив у чоловіка, який був на балконі свого помешкання.
Він отримав контузію, перелом та тяжкі травми, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. У ніч на тринадцяте березня російська армія випустила десять керованих авіабомб по Херсонщині, інформує обласна прокуратура. Херсонську громаду обстріляли чотирма авіабомбами. сімдесятисемирічна жінка отримала контузію, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Внаслідок удару пошкоджені сімнадцять приватних будинків, два багатоквартирних та адміністративні будівлі. чотирнадцятого березня авіабомби військові Р Ф випустили по Інженерному, Садовому та Кіндійці. У Корабельному районі Херсона пошкоджені будинки, інформує керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. У Херсоні десятого березня попрощалися з двома військовослужбовцями. сорокасемирічного Олександра Бігаса з червня по грудень вважали зниклим безвісти. Ідентифікували за допомогою Д Н К-тесту. Володимир Ситніков помер двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок зупинки серця. Йому було сорок чотири роки. Відповідно до розпорядження керівника Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочка, з дванадцятого березня у Херсоні завершився опалювальний сезон. Подачу теплоносія розпочали шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Його отримали дев'ятсот шістдесят дев'ять багатоквартирних будинків міської територіальної громади.